Мир Божого дорогоцінні. Сьогодні пастори дали для нас ну просто неймовірну проповідь і дуже сильно вона торкається, як було показано, яка сьогодні правильна церква, бо люди сьогодні не розуміють. Є багато вір, католики кажуть, що їхня правильна, православні, що тільки їхня, там свідки Єгови чи протестанти, кожен говорить, що наша церква в неї найкраща, але пастор сьогодні нам показує, що правильна церква – це є та, де вивчають канон. А що таке канон? Це є Слово Боже, це є Біблія. І нам потрібно це слово ставити на перше місце у своєму житті, бо тільки так ми зможемо досягти спасіння, якщо ми будемо ставити Слово на перше місце і в кожній ситуації покладатись на Ісуса Христа. І сьогодні от, от цей канон, він у всіх церквах однаковий, але кожен сьогодні вірить по-своєму. І пастор сьогодні нас навчає, що ми повинні вірити так, як написано в каноні, тобто в Слові Божому. Амінь.